Відео закінчиться, якщо я покажу вам картинку на цій кімнаті, але ви поки підписуйтесь і ставте лайк на цей канал, щоб не пропустити нові відео. Поїхали. Так. А чим же можна зайнятися? Мені дуже цікаво. Може, тут щось буде? Ну, вряд ли. Так. М, та- Так. Так, що тут? М, Так, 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 так. А телевізор може подивитися. Треба якийсь пульт подивитися. Чи, чи тут є? Давайте подивимося. Не включається. Ладно. А зараз я вам покажу класну картинку, яка в мене є. Так. А, щас. Це найкраще.